Активна громада у житті населеного пункту відіграє важливу роль. Такий приклад яскраво демонструє село Бедевля на Тячівщині, де проживає майже сто відсотків українців. Бедевлянці доводять, ніяка суспільна криза їх не злякала. В усі часи працелюбні та завзяті до поступу мешканці села доводили свою здатність самотужки давати собі раду і допомагати іншим.
Наші люди і за радянські часи вони займалися також самим, можна сказати, бізнесом, ходили на заробітки, вони, ну, це може помогло з одного боку, що у нас не було підприємств. І ми робили все, щоб забезпечити свої сім'ї. Ми виїжджали на заробітки, тому що не було місця по місту роботи тут у нас в селі. І наше село, як кажуть, не було депресивне в ті роки, більш активно стало, і ви можете подивитися, воно дуже активно розвивалося, будувалося. І на даний час дуже розвивається малий бізнес, середній клас, середній бізнес. У нас робляться невеличкі цехи для виготовлення мебелі. Зараз у нас дуже багато магазинів відкрилося, гостиниці.
дев'яності роки, коли возили мебель з Польщі, у нас все село займалося виробництвом меблі. Ті, хто не займався, вони десь продавали по теренам України, возили ту мебель в різних куточках України, навіть в Криму, Одесі, Донецьк, Харків, кругом були наші мебельщики, з мебелью їздили, продавали. Але трошки тепер помінялося специфіка, і дехто себе знайшов в транспортному бізнесі, в ресторанному бізнесі. Ну, тобто, але наше село завжди було таке процвітаюче.
В Бедевлі проживає понад п'ять тисяч шістсот громадян, з яких понад тисячу у присілках Груня, Глиняни та Дубрівка. За роки незалежності тут створили свою справу сорок два підприємці, які працюють в конкурентному середовищі. За сферу діяльності одинадцять з них обрали лісопереробну справу, в основному виготовлення меблевої продукції. В селі діє понад двадцять магазинів та торгових центрів, розвинена сфера послуг та туристична інфраструктура, база відпочинку, сільські садиби, готелі. Ключовим фактором соціально активного села Бедевля є любов її жителів до рідної землі.
Може, тому що я тут виріс, і мені дуже подобається наш краєвид, мені подобається, як у нас виходить з хати, прямо видно всі гори оці. Хоча ми живемо недалеко від річки Тиса, яка нас десь, коли паводки десь турбує так, але тепер у нас є дамба побудована, тобто нам дуже красиве місце, де я живу, прекрасна вода. Ну, я не знаю, мені тут дуже подобається, подобається цей край і люди тут, які живуть. Пропозицій було десь переїхати, я в мене друзі в різних містах живуть нашої України, є красиві теж міста, але не знаю, я тут щось прикипів так до рідного села, так що ні, тут побудувався я і, і думаю, мої діти також будуть тут жити. Саме головне бути чесним, правдивим перед сім'єю, батьками, перед громадою, так що я думаю, це якби чесність.
Бедевлянець Олег Палінкаш з перших днів формування молодої держави шукав себе у власній справі, яку успішно реалізував у різних сферах. Згодом свій досвід втілював у вирішення проблем села та Тячівського району як депутат місцевих рад. З командою таких однодумців сільський голова Іван Ріжко, якому удруге довірили керівництво громадою, демонструє чимало добрих справ.
В селі два роки тому побудований дитячий садочок. Він виготовлений, яка зроблений по всіх вимогах, технічних вимогах сучасності, як я можу сказати, євростандартовим. І чим ми можемо пишатися, тому що наші діточки відпочивають у дуже зручних умовах і дуже красивих. І ще у нас є, як ви, може, побачили, у нас спортивний майданчик, який побудовано теж буквально два роки тому. Це вже один, за один рік все будувалося. Це для наших дітей, чим ми можемо гордитися, можуть гордитися батьки, тому що наші діти мають де відпочивати і займатися спортом.
Я знаю ті болючі, болючі проблеми, які в нашому селі є. Ну і стараємося якби в цих питаннях працювати. Відколи я депутат обласної ради, ну, у нас в селі побудували декілька доріг. Це одна дорога до храму, дорогу тепер будуємо до школи. Наші бізнесмени трошки такі е, ініціативні, тримають футбольну команду, десь де треба вийти, десь в адміністрацію, вони не, не бояться піти, десь щось требувати. Так.
Подарунок рідному селу нещодавно зробив відомий закарпатський науковець Михайло Тиводар. Завдяки спільній роботі із земляками побачила світ книжка «Історія села Бедевля». Книга охоплює період від найдавніших часів і до наших днів, написана на основі археологічних, писемних і архівних джерел. Історичне минуле села відкрило багато нового для сучасних жителів і все завдяки громадянській позиції місцевих підприємців.
Бедевлянці це проявляють. Це високий рівень, збереження високого рівня національної свідомості. Перше, друге, своєю соціальною активністю, що ви могли мати можливість переконатися в цьому, що навіть у цих складних умовах Бедевля не пасе задніх. І бедевлянці не пасуть задніх. Ну і без сумніву те, що характеризує постійно села, потяг до знань, високий рівень, велика кількість людей з вищою освітою, людей вищої кваліфікації, ну, скажімо, доктори і кандидатів наук. Це тих, що я тільки що введені в книжку, це десять чоловік, це не кожне село може цим похвалитися.
Всі ми виросли десь з такого десь маленького краю, місця і розійшлися по нашій великій, прекрасній Україні.
І я для себе відкрив дуже багато нового, і безум... важливість цієї книги ще в тому, що вона спирається на наукові факти, на історичні архівні документи. Це не просто раніше, скажімо, раніше це було розповіді старих людей, я пам'ятаю прадіда, от вони розказували все це. А це історія, архіви, і це, а це дуже велике значення має.
Сучасний ландшафт села Бедевля сформувався наприкінці дев'ятнадцятого століття і майже не змінився. Нині Бедевля тільки розрослася, у тому числі й завдяки сільським родинам, які належали у давні часи до дрібної шляхти. Окремий розділ у книжці видатного історика присвячений родословній Тиводарів, яких живе в селі понад двісті п'ятдесят сімей. Роки зростання і становлення Михайла Тиводара нині є прикладом гордості його родичів та земляків.
Хочу сказати, що він із простої селянської сім'ї. Ми завжди, батько його був рідним братом моєї мами, і він був великий авторитет для всієї родини, того що він був старший, дід помер у молодості. І ми завжди йшли до них, а тим більше, коли Михайло Петрович вивчився, став викладати в університеті, то для нас щось таке було особливе.
На даний час діти не забезпечені таким матеріалом, не, не, вчителям важко знайти якусь інформацію. Ну, я думаю, що завдяки даній книжці наше підростаюче покоління, наша молодь буде мати змогу познайомитися детально з історією села Бедевлі.
Турбота про рідне село не тільки ознака традиційного виховання, а приклад високої громадянської свідомості. Чимало проблем в селі вирішено спільно громадою – освітлення, газифікація. Нині бедевлянці накреслюють нові спільні справи, а значить, активне життя триває.
У селі проблеми вони є постійні, але таких проблем, щоб кричущих проблем, у нас таких проблем немає. Це вони, у нас є плани, яких ми дотримуємося, ну що, по будівництві, це ми хочемо будувати сільську раду, ми хочемо зробити, збудувати, покласти асфальт сюди, у, тут на, на, кладо, на кладбище, в Горби, як у нас називається, вулиця Богдана Хмельницького. В рамках реконструкції нашого села ми плануємо провести реконструкцію пам'ятника обеліска слави, який зараз знаходиться в центрі села, і плануємо там написати всіх учасників, які, які, про, які були задіяні у боях Другої світової війни, починаючи від Красного Поля, венгерських, хто служив в венгерській армії, хто служив у радянській армії, хто служив у чеському корпусі Людвіка, Людвіка Свободи, і також у, хто був у підпіллі, у УНУПА.
Реконструкцію адмінбудівлі сільської ради планують здійснити за два роки, а у дві тисячі чотирнадцятому році в селі постане новий монумент односельчанам, які у різні періоди виборювали незалежність держави та боролися у підпіллі, були репресовані. Він має демонструвати зразок пам'яті про минуле. У межах району бедевлянці уболівають за справи більшого масштабу.
На Тячівщині є багато планів. Це, думаю, самий важливий об'єкт – це Тереблянський, який будується тепер і думаю, що через пару років його закінчать, треба переселити людей з Солотвина.
Успіхи своїх земляків професор Михайло Тиводар бачить тільки у постійній праці, а тому гордить за покоління, яке прагне майбутнього.
Цим бедевлянці завжди відзначалися доброю працею. Думаю, що вони і ця настирливість, і своєрідний менталітет бедевлянців, такий гордовитий, такий трохи задеркуватий, він дасть можливість Бедевлі процвітати в майбутньому.
Я ж можу їм подякувати, і я буду все робити, щоб в нашому селі було мир і злагода, як кажуть, і воно процвітало. Можу, наприклад, сказати, проводили світло. Так ми, сільська рада, виготовляли документацію, а люди собі купували фонарі, кожен біля себе, і ми так зробили за, буквально за рік вісімдесят відсотків села освітили.
Про тих, хто не підтримує зв'язок із рідним селом, бедевлянці здавен кажуть, носить його нечиста сила світом, бо жити на чужині, як відомо, незатишно.